От чим мені подобається Фінляндія: природою, тишиною, спокійністю. От туди йдуть ривітало. Такі домики ривітало, які називаються. Зараз поясню, як це ривітало. Оце ривітало. Головний вхід, сквозний, ззаді тераса, шашлики можна робити. В кожному домі сауни. Отако. Це у нас школа. Ох, класно гуляти в таку зиму. Бомба. Кстати, в домиках, коли зніму відео, в домиках не так, як в нас на Україні, не так, як в Європі. Всі стіни білі, білі обої, все одинаково. Тобто, якщо є високоетажка, і в ній квартири, в всіх під'їздах всі одинакові, все розположення одинакове, всі стіни одинакові під один стіл. Стиль. Оцей домик класний.